Всім привіт! Що ж, е, сьогодні дивимося сьому серію Nazotoki wa Dinner no Ato de. Е, минулої серії закінчили ми арку з цією від умершою. Е, в принципі, закінчення було приємне, хоч і з такою ноткою е, неприємною за людину, яка померла, можна сказати, ні за що. Неприємна ситуація вийшла, але я радий, що вона все ж таки добрала мільйон підписників і навіть заспівала пісню, яку той написав чувак. А, хоч і сама загадка була передбачуваною, було очевидно, що як все буде, ну, крім вся прям е, точних деталей. Але все рівно було цікаво таке подивитися, і цікаво, що це, можливо, оригінальна історія аніме, бо новела, по якій це зроблено, по-моєму, застара для вітуберів. А... Побачимо, що буде далі. Перейдемо до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, тому вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. А ще там є посилання на перекладачів, це у нас робота голосом, там де брав субтитри до цієї серії, ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну якщо якась гривня копійка залишилась, можете мені закинути, посилання є в описі під відео, теж буде дуже приємно і ще більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж дуже-дуже піднімає настрій. Ну якщо все ж таки будете дивитися за посиланням з картинкою та звуком реакцію, то, будь ласка, не виключайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні, просто гучність виключайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. Один, два, три. М, Якесь телешоу, я так розумію. Або реаліті-шоу. О, чувак. Вирішив тут прославитись. Чи якого біса він сюди приперся? Капець, це кринжовий чувак, як завжди. М, Якого біса не виключилось? <laughs> Капець підстава. Ну, я так розумію, зараз на цьому шоу щось станеться, якесь вбивство або в залі. І це так вони перейдуть до цієї справи. Або викрадення, можливо, скарбів цих.
А? <laughs> Секунду назад було вимкнене, а тепер на самому цікавому, а якого біса випнув. Ну ладно, я, походу, не вгадав, що це буде зв'язано. М, Нічого собі. Красиво виглядає. Блін, мене завжди прикалує манера озвучки цього сею.
По-моєму, він просто випендрювався і не так і багато знає, як здається. М, Знову знайшов е, привид, щоб запросити її. Як він старається, по-моєму, що з першої серії на побачення запросити. Ну, поки що я романтичну лінію зовсім не бачу, тому надіюся, її не буде. Мені здається, він для того, напевно, туди і пішов, щоб його пізнавали. Хоча б деякий час. Ну він е, ще з- живий, по тому, що ми чули, його просто поранили. Тому я надіюсь, він проснеться і від нього будуть основні докази. Хоча, можливо, це було б занадто легко, тому його будуть тримати у комі або непритомним деякий час. Капець у спину. Цікаво, це прямий натяк на те, що це той вбив його, хто п- копіював, плагіатив, навіть сказати, цю картину. Але мені здається, прямо е, занадто тоді легко було.
Е, получається, або вони брешуть, або ще щось, таємна кімната якась. М, Прикольний перехід. В принципі, він, напевно, так і виглядав, як тінь. <laughs> В Гінтамі так пожартували. Я так розумію, це відсилка на Конана. Там так показують вбивць. Або зло- злочинців. Ну, взагалі, якщо чесно, в такому стані його, напевно, краще б, щоб не трогати. Бо нож прям в е, страшному місці знаходився. Краще б нічого з ним не робити, поки лікарі не приїхали. Тим більше на спину його не перевернути із-за ножа. А витягнути нож — це, напевно, саме страшне, що можна було зробити без лікарів. Тоді б ще більше кровотеча була б. Капець. Накаркав, падло. Ну, рана і правда там була супер е, смертельна. М, Нормальна реакція, зразу видно, були щасливою родиною. В принципі, в мене зразу почалась підозра на цього, я так розумію, сина, чи хто він там. А. Вони мене бісять, але я не впевнений, що вони злочинці. Хоча це шоу таке, що може найочевидніше це правда. По-моєму, в деяких арках так і було. Як в минулій, наприклад.
Щось це мені підказує, що в них би було туди ставлення інше до нього, якби це була правда. Тому я щось підозрюю, що це не вона на картині. М, Я так і знав. От цікаво, що вона каже не назвати його ну, її матір'ю. Я над цим спочатку не задумувався, але це підкреслюється вже другий раз, і, можливо, це в прямому сенсі, що вона насправді йому не мати. <laughs> Ідіот. Капець, в нього один клю- комплімент в голові засідає, і він більш не може придумати походу. Тому коли він не спрацьовує, він все рівно його повторює. Ммм. Ладно. Я думав, вони, типу, давно разом, а тепер, напевно, пояснюється, чому вони не дуже ладнали. Я тепер навіть в мене питання, чому вони одружилися. Точніше, питання, напевно, відпадає, мені здається, вони одружилися тільки, щоб отримати наслідство для сина її. Я надіюсь, цей ідіот не зламає зараз потолок, щоб його на голову ще й не впало вона. О. Ну, я в принципі передбачав це. Я думав, він розіб'є щось там і на нього щось впаде. Ну, в принципі, це теж варіант. Якщо чесно, у мене навіть е, Немає повноцінної теорії, хто це був. М. Походу, не зря нам показували спочатку це. Ну, добре, що не просто так цю сцену показували. Підозріло виглядає. А. Невже вона краде роботи? А потім продає, наприклад, може, не зря нам згадали якихось шейхів арабських. Може, вона продає фальшивки таким людям, які, можливо, не зовсім розуміються на цьому. Вау, неочікуваний поворот. <laughs> Блін, я повівся. Якось це було так різко. Ідіот. Ну, я сумніваюся, що ми закінчимо ці серії, напевно, ще одна серія буде про це. Ну, але вже якраз приблизно час вступати йому у роботу.
По-моєму, їй просто хочеться знати, що там сталося. Ну да, я спро- з- зразу про це подумав, що десь потаємний вихід є. Образила його так, що капець. М? Назва анімешка знову пролунала. Нам ще звернули увагу на це, коли він картину малював на вікно. Можливо, темна кімната взагалі в самій картині, типу, якось зроблена. Ну це прям, е, можливо, занадто. Якщо чесно, я про це теж на самому початку подумав, коли ще тіло не бачив, але я все ж таки не впевнений, що ножик міг би так всадитися. <laughs> Зараз знову її гадості наговорить, по-моєму. <laughs> Оці моменти саме прикольні, коли Ханазаві дають пограти голосом. Хоча б трохи. Як чесно, я думав, цього більше було, буде в цьому аніме. Обідно, що трохи мало цього. М.
А, цікаво все ж таки, де буде прохід якийсь. А. І цього сюди привели. Цікаво, як він відреагує. Е, блін, закінчили на цьому. М, Це не після титрів? А, просто титри <laughs> ще одні. Що ж, закінчила серія, початок нової арки, міні-арки. Цікава історія. М, Як я кажу, я коли ми ще не бачили тіло, теж зразу подумав, можливо, він сам впав на ніж або якось поранився сам. Але коли побачив вже тіло, і коли ніж був прямо в спині був так вточений, я зразу зрозумів, що це навряд чи. Щоб так ніж всадився, це дуже Важка ймовірність такого, особливо в спину. Хоч в всяких, знаєте, фільмах і аніме люблять показувати, що ножі можуть встромлятися як захо-, як завгодно в людину, але насправді, хоч людське, людське тіло і дуже, типу, слабеньке, якщо порівнювати всякими залізяками, але все рівно тканини не можуть видержувати навіть щось нестандартне. І більш за всього, якби він впадав так прямо на нож, то нож просто б не вс-, не встромився, а просто впав. І, звичайно, це б могло покалічити його, наприклад, штука ця, блін, гарда. Ну, гарда це в меча, напевно, в-, звичайно, ножика вона так не називається, ну, ви, напевно, зрозуміли, вона може по хребту вдарити, і це теж дуже небезпечно було б. І могло призвести, призвести, напевно, навіть до паралічу ног нижніх кінцівок, але все рівно, я сумніваюся, що воно б струмилося. Тим більше він був в одежі, це ще більше робить цю теорію недієздатною, як на мене. І я зразу ще, по-моєму, тут десь подумав про потаємний хід. Правда, я сам точно не допетрав, де він може бути. Ну, як я і казав, у мене виникла теорія, так як нам звернули увагу на вікно, коли він малював десь тут, а коли цей син його розказував. Ось тут це було. Ну і ще я сконцентрувався на цьому. Чомусь я подумав, що, можливо, це вікно насправді, можливо, і потаємна кімната якась. Або за цією картиною якось це зроблено. Ну, це, звичайно, виглядає трохи по-магічному, але, можливо, і щось таке є. Ну, не знаю. Комічно, звичайно, чувак помер, коли ці згадали, ну, коли та сказали йому, що він ще живий, той прикрився шляпою бахця, і той помер прям. Да уж. А... А ці поводяться як повні покидьки, і хочеться прям на них вказати, що це вони злочини, але поки що прям доказів якихось немає, що це вони. Ну, побачимо, як буде далі. Якщо в мене немає уявлення, хто це зробив. Ну, якщо це не прям, прям банально буде, і це справді вони були. Бо так себе поводять, але поки що прям немає, хто це зробив. Якось мене не підказує мені нічого чуйка в цій, в цьому епізоді. Ну і тим більше ми бачили в минулій роботі, що тут а, такий детектив слабенький, типу, що тут може бути вбивця навіть той, кого ми не знаємо, як в минулій серії це був сталкер, якого ми не бачили ніяк на екрані.
Взагалі невідома людина. Тому здогадатися. Ну, хоча можна було здогадатися. Точніше, я і так зразу зрозумів, що це не той, хто в минулій серії, типу, знав з героїнею тої історії. Але хто це іменно, щоб на людину вказати, ми б ніяк не змогли зробити, бо це рандомна людина. Тут може бути так само, хоча я сумніваюся. Коротше, побачимо в слідчій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, вподобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримати армію і перекладачів. До побачення.